Всім привіт! І ви дивитеся канал Scaff T V. Минуле відео набрало аж шість лайків за один день. Дуже дякую. Тому сьогодні я спробую зіграти в іншу гру такого ж формату. Приємного перегляду.
Create
Що ж, почнемо. Е, це у нас Монголія, Росія,
Um,
е, Ботсвана, Іспанія,
Now the Highland Star is believed to have captured the lion, but in
е, Сомалі,
had a different story. Despite media reports that Ian was a
Індія?
I
Я ніколи не знав, що вона така велика. Я думав, це Бангладеш якось. І, але добре.
all possibilities of
Е,
the
е, е, Замбія?
I considered the highest
Камерун.
the
Боже. Так складно це просто писати, бо воно так іноді просто е, неправильно пишеш, і воно так складно. Алжир, найбільша країна Африки. Е, Данія. Воно має на увазі Данію, е, бо е, ну, воно не вважає Гр- Гренландію країною. Е, е, Польща. Де воно? Так. Е, е, Кенія, мабуть, я навіть не знаю. А, так. Е, Це у нас, е, мабуть, Афганістан, але я не впевнений навіть. Чи Ірак? Мабуть, це Ірак все-таки. Афганістан. Так, бісить, якщо чесно. Так, це що я написав. Афганістан. Добре. Е, далі це Венезуела. Воно, якщо це підсказкою, то неправильно. Це Болівія.
At the same time,
Що? Це не Болівія і не Венесуела?
the Ellis and the families of
Е, я навіть не знаю тоді якийсь. Е, е, К... Колумбія, ось.
combined
Коли я мав на увазі Болівія, то я і мав на увазі. Так, Колумбія. Я ж правильно відповів? А, я неправильно написав. Добре. Е, добре. А. Треба написати. Ну, е, трохи як практика.
Anywhere
Ух, е, це у нас Саудівська Аравія.
in
М, мабуть, це Арабія на англійській. Так. Ого, а це Китай. Така велика країна, я навіть не знав. Ніби так відчувається, ніби. Це Німеччина.
The challenges were many, but Peter would only
Е, Зімбабве.
and he was published by
Е, це у нас Норвегія.
one
Це у нас е, Намібія. Єдина країна, яка межує з, з е, ну, єдина країна, у якої є е, якби межа, на якій е, зустрічаються чотири країни. Із-за торговлі одної. Е, е, ну, торговлі територіями. Е, Пакистан.
But a task that is
Е, Мадагаскар.
here for
Так, це ще я написав. А, я неправильно написав, я неправильно написав.
and to allow
Так. Казахстан.
This is telling you how
Е, Туреччина.
and the plane remained
Так, це ще написав.
So if it was a ghost at the
О.
how did the aircraft
Туркія. Чого я маю так писати?
in
Це ж... Ні, я не буду так робити. Е, добре. Е, ця е, Зам... А, Ангола. Нігерія, значить.
О, це у нас Іран. Канада. Друга найбільша країна у світі. Е, а де? Австралія. Єгипет. Ось це, мабуть, Болівія. Це Венесуела. Завжди путаю оці країни. Ну, це у нас, е, мабуть, я навіть взагалі не знаю. Е, Гана, так чисто. Це мій. М- Я знаю, що це не Ангола, але я напишу Ангола, щоб у мене були ці. Замбія. Замбія. Я завжди думав, що Замбія з заходу Африки, але ні. Е, Лібія. Не знаю, як це написати. Ось так. Т дев'ять. Дякую. Е, Південна Африканська Республіка. Ух, це, мабуть, Таїланд. Аргентина. Е, Швеція. Е, Кенія. Можливо, це Ефіопія. Так, це Ефіопія все-таки. Це Фінляндія. Це у нас Індонезія. Країна з найбільшою кількістю островів. Мексика. Я навіть взагалі не знаю. Що це?
Якось. І знаю, це не Малі. Мабуть, це Ангола. Я напишу Ангола, бо, ну, я знаю, вона приблизно там. Я закінчиться на А. Ну, я, в принципі, знав, що це не Ангола. Я знаю, що закінчиться на А. Що ж закінчиться на А? Суела. А, це Південній Африки. Фух, навіть не знаю. Під Марокко. Західна Сахара. М. Мавританія? Так. Е, е, с, цей. Е, е, Сполучені Штати Америки. О, Боже. Чому треба так довго? Воно може ось так просто так. Е, е, Марокко. Е, Перу. Перу. Е, Мозамбік. Україна. Е, М'янма. М'янмар. Е, Малі. Е, Кенія. Це не Замбія. Це не Мавританія. Це не Ефіопія. Воно сто відсотків має букву А. Е, а, ні Малайзія, ні. М, не знаю. Щось ще раз. Ну, я ще раз напишу Ефіопія, бо я взагалі не знаю, мені треба підсказка. Танзанія, ось. Ось це, що я, я мав на увазі. Е, Болівія.
Е, м, Ірак? А, я вже робив Ірак. Е, Оман. Ірак? Що? Я мені здалося, що я вже робив. Е, Ангола, нарешті. Е, це Центральна Африка. А, тут не можна так. Централ Африка. А тут треба повністю. Це просто знущання. Не можна Т дев'ять, і не можна Т дев'ять користуватися. Це взагалі неподобство. Е, Найджер. Е, м, Камерун я вже робив. Скільки там залишило? Вже мені ще три країни. М, Я взагалі не знаю. Може, Гана? Але й- мені здається, це ні. Судан! Це Судан. А, так, це Судан. Я просто так думаю, що Судан це якби, ну, я якби його зрівнюю з Південним Суданом також, і якби трохи по-іншому думаю. Це е, Демократична Республіка Конго.
Almost three years after M H three seventy went missing, the search is officially called off. But in Sincere response, twenty years
Франція.
Microphone,
Франц. Нарешті. Нарешті я це закінчив. Це було так довго. сімдесят один відсоток за чотирнадцять хвилин і двадцять дві секунди. Ну, непогано, бо тут часто треба країни вводити, я часто неправильно їх писав. Тому е, це м, якби непоганий результат.
Деякі питали, як отримувати бали в цій грі. Зараз я розповім. За правильну відповідь з першої спроби дається три відсотки. За правильну відповідь з другої або третьої спроби дається один відсоток. А за неправильну відповідь дається нуль відсотків. Надіюся, ви мене зрозуміли. Суть гри: за найменший час відповісти на п'ятдесят вісім питань, чи я не знаю, як їх назвати, і відповісти як можна правильніше і найшвидше. Перед кінцем відео я хочу трошки вибачитися за те, що моя клавіатура закривала весь екран, що зробило так, що було незручно дивитися моє відео. Тому знову вибачаюся. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Scaff T V. Всім бабай!